Я вже давно не живу зі своїми батьками, а це значить, що процес сепарації від них у мене завершено. Ось це найбільша ілюзія, яку приносять до мене іноді мої клієнти. Їм здається, що сепарація вимірюється буквально фізичною відстанню між ними і їх батьками. Насправді це зовсім не так, тому що якщо ми говоримо про насправді будь-які стосунки, а особливо стосунки з першими об'єктами нашої любові, тобто з нашими батьками, мова йде про певну картинку, яка а, вбудована у нашу психіку. Тобто це певний сценарій, за яким влаштована а, любов у нашій сім'ї, а також оце співвідношення ролей, так, як я сприймаю того, у кого є більше влади. І якщо на рівні ось цієї внутрішньої картинки питання не вирішено, то зовсім не важливо, де ви живете. Ви можете їхати в інший кінець світу і цю картинку будете возити з собою. Більш того, чому питання сепарації важливо, цю картинку ви будете проєктувати на різні інші стосунки і людей, яких ви наділятимете певною значимістю в своєму житті, ви будете часто плутати зі своїми батьками, так чи інакше. Єдиний маркер фізичний, який нам говорить щось про сепарацію, це коли людина до доволі дорослого віку продовжує жити зі своїми батьками. Ось там ми можемо точно сказати, що сепарація не відбулася, тому що ділиться буквально один простір на всіх. У всіх інших випадках треба дивитися в нюанси.